PAKLINE Group – ваш надійний три пі ел оператор в Україні.
PAKLINE Group з радістю представляє вам наш новий сучасний склад класу А, розташований у Бучанському районі Київської області. Будівництво розпочалося в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, і ми з гордістю повідомляємо, що такий масштабний склад вже майже побудовано, демонструючи нашу здатність реалізувати великі проєкти в найкоротші терміни. Складський комплекс розташований лише за тридцять шість кілометрів від центру Києва, забезпечує ідеальну транспортну розв'язку для швидкої та зручної логістики. Склад площею п'ятнадцять тисяч метрів квадратних спроєктований відповідно до найвищих стандартів якості та безпеки, що підтверджується сертифікатами ISO двадцять два тридцять дві двадцять вісімнадцять та ISO дев'яносто нуль один двадцять п'ятнадцять. PAKLINE Group – це три пі ел-провайдер, який інтегрує фізичні процеси та системні рішення логістичних і складських операцій, забезпечуючи безперебійну роботу клієнтів щодня. Ми пропонуємо комплексні багатопрофільні послуги з управління ланцюжками постачання по всій Україні та за її межами. При проєктуванні наших складських комплексів ми втілюємо понад двадцять років досвіду у сфері логістики. Цей багатий досвід дозволяє нам створювати інфраструктуру, яка відповідає найвищим стандартам і здатна обробляти будь-який вид товару. Ми не просто будуємо склади, ми створюємо рішення, які оптимізують ваші логістичні процеси та сприяють розвитку вашого бізнесу. Обираючи наш комплекс, ви отримуєте повний спектр послуг складського зберігання з такими перевагами. Загальна площа п'ятнадцять тисяч метрів квадратних, що надає широкі можливості для розміщення великого обсягу товарів різних категорій. Перша частина модуля А сім тисяч п'ятсот метрів квадратних, яка вже введена в експлуатацію, повністю готова і чекає на доставку товарів для зберігання. Друга частина модуля А сім тисяч п'ятсот метрів квадратних. Планується введення в експлуатацію на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року, що розширить наші можливості та дозволить обслуговувати ще більше клієнтів. Кількість палетних місць двадцять дві тисячі, що забезпечує значний потенціал для зберігання товарів будь-яких обсягів. Кількість доків шістнадцять, включаючи двоє нульових воріт, що дозволяє здійснювати оперативне завантаження та розвантаження, мінімізуючи час простою транспорту.
Упорядкована територія, яка оптимізує логістичні потоки та забезпечує зручний доступ до складу. Цілодобова охорона, яка гарантує безпеку вашого товару двадцять чотири на сім, використовуючи сучасні системи контролю доступу. сто відсотків покриття відеоспостереження території та складу, що дозволяє здійснювати постійний моніторинг та швидко реагувати на будь-які інциденти. Бомбосховище для працівників, що свідчить про нашу турботу та безпеку персоналу в надзвичайних ситуаціях. Тризонна система захисту від гризунів, яка забезпечує збереження товарів і підтримує високі стандарти санітарії та гігієни. Пожежна система двох типів – порошкова та гідрантова, яка забезпечує максимальний рівень безпеки та швидку реакцію на можливі загрози. Все необхідне обладнання, включаючи сучасні стелажні системи та вантажно-розвантажувальну техніку, що підвищує ефективність складських операцій. Паркування для працівників та вантажного транспорту, що створює додаткові зручності та сприяє оптимізації логістичних процесів. Довіряючи нам свою логістику, ви отримуєте надійного партнера, який підтримує ваш бізнес і сприяє його зростанню. Ми розуміємо, наскільки важливо є безперебійна робота ланцюга постачання, тому докладаємо всіх зусиль, щоб забезпечити вам спокій та впевненість у кожному етапі зберігання та обробки вашого товару. PAKLINE Group продовжує інвестувати в розвиток своєї інфраструктури, прагнучи створювати найсучасніші логістичні рішення. Будівництво модуля Б, яке розпочнеться в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, є наступним кроком у реалізації нашої стратегії розвитку та вдосконалення логістичної мережі. Ми впевнені, що наші інновації та відданість справі принесуть значні переваги для всіх учасників логістичного ланцюга. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатися більше про можливості нового складу PAKLINE Group. Нехай наш склад стане ключовим елементом у розвитку вашого бізнесу.
PAKLINE Group – ваш надійний три пі ел оператор в Україні.